Тема моєї проповіді сьогодні – дорога в вічність. Ну, я хочу зачитати Євангелія від Марка, 7 главу, з 13 по 14 вірш. Увійдіть тісними вратами, бо прості ворота і широка дорога, що веде до погибелі, а нею багато хто ходить. Бо тісні ті врата і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Чудові слова, не правда ли? Минулої неділі про що проповідували? Взагалі, я хочу от задати таке питання до вас, дорога церква. Хто пам'ятає, про що Тарас говорив? Яке місце з Біблії він приводив? Тарас, можеш сказати, про що ти говорив? Да, минулого разу. Про дорогу, дійсно, про дорогу. Сьогодні ми говоримо про дорогу. Ми зараз з вами знаходимося в Швейцарії, і Швейцарія, вона, рахуйте, на 70% знаходиться в горах. Ми колись були в горах теж, якби з сім'єю їздили, і я бачив таку картину. Знаєте, ну ми піднялися на підйомнику, звісно, ми ходили широкою, гарною дорогою. А вдалині ми дивимося, люди, туристи, я так здивувався, вони пішли по горі, ходили, узька тропінка, в них не було ніякої страховки. Вони йшли з паличкою, притримувалися типу за турнікет, просто маленький такий бордюрчик. А знизу дуже крута гора. Чуть-чуть одна похибка, і та людина, вона летить туди вниз. Я не знаю, чи спасеться вона, чи ні. Бачите, сьогодні Христос говорить про цю дорогу узьку, що вона дуже важка, дуже терниста. Ну, розумієте, широка дорога, звісно, добре йти, нам класно, комфортно, але ми собі, як кажуть, медленно можемо ходити, гуляти, ну, але не завжди та дорога веде до цілі нас, той, яку нам дає Христос. Тарас говорив минулого разу, дійсно, ці слова, це Іоанна 14 глава, 6 вірш. Ісус каже, говорячи йому: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Чудові слова, невже? Це були предостанні його слова на цій землі, сказані учням в 14 главі. Далі ми знали, що сталося з Христом. Його розп'яли, побили, ну, і Він воскрес. Він війшов на небо той дорогою, гай дійсно вознісся. Це в Діянні написано в першій главі, 10 вірш. Що ангели кажуть, говорять, чому ви ждете його? Він прийде тим самим шляхом, яким ушов. Ну, про що минулого разу також згадував Іван? Ваня, про що ти говорив?
Да. Да. Про духів нечистих, дійсно. Але в 4 главі, я також буду зараз читати Марка, це буде у нас 4 глава з 35 вірша. Це перед 5 главою. Ваня нам казав про 5 главу, коли Ісус вже вийшов на берег, до нього прийшли одержимі, Він їх виганяв, але перед цим Христа була дуже важка дорога. Відкрийте Біблію, я зачитаю. «І сказав він до тих дня, коли вечір настав, перепливемо на той бік. І лишився народ, узяв з собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним». Я попрошу включити, Максим, включи, будь ласка, першу фотографію. Да. От дивіться, оце на картинці приблизний човен тих часів. Ну, це не 100% гарантія. От це риба, як кажуть, це у нас такий човен для мандрівки. Ну, рибальський човен, він, як сказати правильно, отлічався від човна, на якому плавали люди, і рибальський. В рибальського човна в нього знімалися лавки, в нього було трошки посаджене дно більше для того, щоб можна було набивати його рибою. Ну, це в ті часи такий човен вміщав десь 12 людей, це рибаків. Ми це читаємо з Євангелія, що коли Христос призвав своїх учнів, вони ходили на цих човнах і звершали свій рибний промисел, як кажуть. Галилейське море, воно не є таке велике, на якому плавав тоді Ісус. Воно приблизно, я скажу, 23 кілометра це його довжина і ширина 11, а глибина його 45 метрів. Ну, доволі таке глибоке Галилейське море, озеро, як зараз називають його. І коли Христос проповідував на ньому, чому Він проповідував на човні? От я скажу приклад. Тому що, як ми знаємо, що вода, вона завжди знаходиться трошки нижче, а берег, він якби на возвишеність йде. Коли Христос виходив, проповідував людям, щоб люди його бачили і, соответствуючи, чули, тому що вони всі були на березі, збиралися. Ну, і йому було зручно. Понятно, Христос дуже багато проводив часу в молитві, в служінні людям. Він втомився той день. Ну, і він на кормі заснув. І що далі сталося? Я продовжу читати. І з'явилася ось буря велика, і хвилі вливалися в човен, аж човен вже, погано видно, водою вже був переповнений, а він спав на кормі.
І, так. На кормі на подушці. І вони розбудили його і сказали йому: "Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?" Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: "Мовчи, перестань". І став вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: "Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?" А вони налякалися страхом великим і говорили один до одного: "Хто ж це такий, що вітер і море слухаються його?" Бачите, подивіться на цей човен. Приблизно човен був таких часів, коли спав, на ньому плив в той час Христос. Він спав назаді, де ми бачимо руль, ну трошки там інша була структура. В рибальського човна він трішки, якби, скажімо, середина в нього така приспущена. Ну, для того, щоб вони могли зручно доставати сіті з рибою, щоб їм це було зручно. І представте, в той день настала велика буря. Сказано в Слові Божому, що наповнився водою, що човен майже йшов до дна. В ті часи не було современних насосів, як зараз на сучасних кораблях, що вони управляються електрикою, що можна відкачати воду. Учні злякалися в той час. Їм дійсно було страшно. Ну, я попрошу переключити другу картинку. Так. Минулого разу Юра говорив про Іону. У мене тут є така роздруківка, якби можете подивитися. От, кому погано видно, це римський корабель, ізображений на саркофагі в Сідоні. На подобному кораблі плавав апостол Павел. Це римський корабль. Можете взяти, подивитися, чи всім добре видно. Ну, дивіться, приблизний корабель, цей корабель десь збудований 1400 року. На такому кораблі плавав знаменитий такий мандрівник, відкриватель Христофор Колумб. Я зараз про нього трошки поговорю, якби дуже цікавий приклад в його житті є. Ну, майже нічого не змінилося. Цьому човну приблизно 2000 років. Ну і цьому теж, кажеться, 1500 років пройшло. З часів Іони, пророка, човни теж не помінялися. Приблизно на такому човні, чи як апостол Павел, це римський човен, чи на подібному плив Іона.
Юра читав минулого разу, що коли Іона хотів біжати в Ніневію, постигло на корабль їх, як кажуть, цей буря, шторм, човен почав тонути. Далі ми читаємо, корабельники, вони що робили? Вони викидали вантаж цінний. Це могли бути якісь спеції, якісь гроші, там, чи золото, чи будь-що. Нам Біблія про це нічого не говорить. Вантаж був цінний. Іона собі просто спав. Ну, він розумів, що <laughs> він знав, що його постигла ця буря, дійсно. Ну, коли Христофор Колумб, дійсно, про якого ми згадуємо, про якого ми вчили в школі, він почав плавати з 14 років, він вже почав ходити по морях. Тоді вони плавали завжди в Китай за спеціями, там, всякими товарами, шовком. Це був, читайте, 1400 роки нашої ери, як кажуть. По суходолу в той час воно було дуже важко передвигатися іспанцям. Це вони були християни, як ми знаємо, католики, хоч, як кажуть, нашого брата спалювали на кострах, як кажуть, рахували дійсно. Але в той час, щоб піти в Китай, в той же самий, потрібно було півроку провести в дорозі. Це, щоб перевезти 20 тонн вантажу, це потрібно було 50 верблюдів. На кожного верблюда потрібен був один погонич. Ну, зрозуміло, верблюд – це не є така велика вантажна машина, як ми сьогодні знаємо, це кораблі пустині. Але в той час Османська імперія, вона дуже, як кажуть, усилювалася. І, понятне діло, що християн вбивали в ті часи. Ну, і тому вони плавали насчет Африки, плили до Китаю, якби всі ми знаємо це, тому що в той час не було ще відкриті, коли відкрили Америку, острови, бо це вже, як предполагають сьогодні офіційна думка, що це Христофор Колумб зробив, а на самом деле це є багато спорів, тому що перші відкривателі це були вікінги. Ну, бо є історичні дані на цю тему, що багато товарів в розкопках знаходять, що іменно товари з тих островів принадлежать. І що саме таке цікаво, коли він почав, Колумб хотів плисти до Китаю через Запад. Ми знаємо цей маршрут, це відкривання Америки і тому подобне. 7 довгих років він ходив по всіх монархах, просив гроші, щоб йому дали на це путешествие, тому що в той час вони предполагали, що окружність Землі десь 30 тисяч кілометрів. Це вони математично зробили такі, як скажуть, в той час прорахунки. Ну, на самом деле вони ошиблися, це було вже, потім вони це вияснили питання.
Тому що коли він уже собрався в своє путешествие, як ми знаємо, вони також плили на таких човнах біля 8 місяців. Вони відкрили вже, як кажуть, Америку, там острови всі остальні. Ну, знаєте, яка класна думка, чому я за нього заговорив? Він сказав дуже класні слова, що ми ніколи... Зараз я краще зачитаю, почекайте хвилинку, у мене є тут виписочка така. Ага. Ти ніколи не пересечеш океан, якщо не наберешся сміливості загубити зору берега. Дійсно, ми ніколи не наберемося сміливості досягнути цілі в цьому світі. Христос нам говорить, що дійсно, що Він є дорога. А щоб слідувати той дороги, ми повинні залишити своє минуле. Я попрошу включити третю фотографію. О, дивіться, бачите, сьогодні сучасний лайнер. Це він спущений на воду, вже закінчив ходові іспитання, вже офіційно вийшов у 23-му році, рік назад. У 24-му році він має брати на борт пасажирів. Ну, можна включити навіть відео. Включи відео, будь ласка. Ось такі, я кажу, бачимо, який сучасний корабль, такий гарний весь. Ну. Хто мріє на такому кораблі поплавати? О, бачите, всі, да, дійсно, бачите, тут вже сучасна апаратура, сучасне все. Да, всі мечтають. Моя дружина теж каже, говорить, я теж хочу поплисти, завези мене на такий круїз. Кажу, добре, саме мінімальна вартість цього круїзу – це $260 на сутки, на одну людину. Якщо хочете взяти каюту на неділю на 7 днів, це 7 тисяч доларів вартує ця каюта на двох дорослих і на двох дітей. Ну да, це таке дійсно. Дивіться, сучасний корабель. Сьогодні таким кораблем можна управляти таким смартфоном. Просто. Настільки це все сучасно. У мене, скажімо, є в смартфоні деякі програми, я можу управляти своїми там електроінструментами, які під'єднуються до Bluetooth, бачите. Зараз технології шагнули вперед. Гарна дорога, шикарна, шикарний корабль. Ми собі пливемо, насолоджуємося. Оце це говорить Христос про цю саму широку дорогу. 112 років назад. Яка сама знаменита катастрофа в морі сталася? Титанік. Бачите, сьогодні кого не запитаєш, всі знають про Титанік. Ну, а Титанік це не є сама там, скажімо, велика. Да, вона знаменита тим, що це, як кажуть, він був новим, збудованим, гарним, сучасним, названий Титаніком, Тому що це був такий народ, титани, які протистояли Бога. Люди тоді кричали: навіщо нам Бог? Даже сам той корабель Бог не потопить. І всі ми знаємо, що з 14 на 15 квітня 1912 року, 112 років тому назад, цей корабель пішов на дно. Несши з собою 1400 там пасажирів. Ну, люди відвернулися від Бога. Вони йшли той широкою дорогою, той гарною. Вони сказали, нам не треба Бог. Ну, і вони пішли на дно. Разом з тим кораблем. Навіть цей сучасний корабель, якщо Бог допустить, він також може піти на дно. Ну. Хоча, да, в нього современне оборудовання, з смартфона управляється, там все, капітани, там на газу він там і все. Є інформація про цей корабель багато. Хто хоче, може зайти в інтернет. Зараз ми маємо доступ до цього, якби немає нічого складного в нашому житті. Ну. Я хочу сказати, що одне, що ті, хто прийняв Христа, ті, хто слідує за Ним, і хто вже в вірі, не забувайте цей узкий шлях. Нам в житті буде важко, будуть випробування. Сьогодні, кажеться, ми в Швейцарії, благодать, класно. Ми вроді на цьому шикарному лайнері пливемо, нема проблем, нема біди. Але в житті може настати буря. Буря випробувань, яку може утихомирити Христос, як я читав Марка. Ну, так що стреміться за Господом, і Бог буде з вами. Амінь. Давайте помолимося.